Дорогу до озера Гарячка знає в Мелітополі, чи не кожен місцевий житель. А як приїхати до озера Гарячка? Доброго дня. Доброго дня. От прямо і направо буде. До кінця вулиці направо. Озеро розташоване фактично в центрі міста, на околиці приватного сектора. Вже зрання сюди йдуть цілими родинами. Много хто зітні приходить. От я в тому році був багато відео, а це в цей раз малих вирішив взяти, щоб вони теж. Така? При вході стоїть охорона. Про трагедії, що тут стались, воліє не говорити. Ймовірно, аби не налякати майбутніх відпочивальників. Що тут сталося, бо дві людини в один день. Ну, Узнайте, узнайте у людей, все добре. Поряд на стільці рятувальник Андрій. Він тут один такий. Каже, як почали тонути чоловіки, не чув, тому й не встиг врятувати. Що, Це було тихо, спокійно. Ніхто навіть, жити, не в компанії, ніхто не бачив цього. Після в компанії були, ніхто не виділ, так что-то, вже больной Може, может, что може случилось с сердцем. Загиблим чоловікам було 36 та 41 рік. Вони не були знайомі, відпочивали у різних компаніях. Люди кажуть, всьому виною алкоголь а не знаю. Говорять, на глазах у родителі під воду ушли. Мужчина утопився, напившись, потім поліз в воду і потім на наступний день його нашли. Люди тут нехтують всіма заборонами вживати спиртне, хоч на пляжі й повно табличок із такими попередженнями. Ні, ну, як всі ми грішні, Люди, звісно, випивають. Глибина озера близько чотирьох метрів. На дні трапляється каміння, розповідають відпочивальники. Тож лізти у воду не радять не лише п'яним, а й тверезим. Виявляється, купатись на озері гарячка заборонено. Про це свідчить ось ця саморобна табличка. На звичайному аркуші паперу вона просто лежить на дереві. Хто її сюди поклав невідомо, однак людей це мало зупиняє. Та люди тут легковажать не лише безпекою, але й санітарією. Виявляється, колись на місці водойми було звалище, куди, крім сміття, місцеві фермери викидали туші мертвих тварин. Почистили, була славка, почистили, з'яла озеро. Та відпочивальників такі факти мало бентежать. У воду вони лізуть попри все. Богідної альтернативи, кажуть, просто не мають. Тож, аби сховатися від спеки, місцевим доводиться ризикувати здоров'ям, а інколи життям. В Городе это единственное место, где мы можем сходить. А ну, так, в куда? принципе, да.